Майстер та господар храму кіно в Івано-Франківську погасили марку до 100-річчя від дня народження Сергія Параджанова. Геніальний кінорежисер, сценарист, вірменин, який народився у Тбілісі та сидів у російській в'язниці за український націоналізм. Він, кажуть у спілці кінематографістів, непересічна особистість в історії. Тож і робота над випуском поштового блоку, зізнаються, була дуже скрупульозною.
Івано-Франківський осередок Національної спілки кінематографістів України ініціював один з багатьох проєктів щодо створення всеукраїнської поштової марки, листівки, а також поштового конверту для пошанування дня народження режисера. Ми працювали скрупульозно над цією роботою, оскільки зображення розроблялося в нас на Івано-Франківщині. Одне зображення, яке ввійшло до персонального диплому сторіччя Параджанова, інше зображення ми сьогодні бачимо на марці, яка буде сьогодні погашена.
Автором двох зображень є франківський художник Валерій Дувірак. На одному Параджанов молодий, такий, яким його запам'ятав митець. На іншому – вже старший, після того, як він повернувся з ув'язнення і поселився у Тбілісі.
Для мене та й для нас, українців, Параджанов геній. І тим більше український художник, який зняв твір «Тіні забутих предків» за твором Коцюбинського. Це є вершина, бо зображення етнос України – це є Карпати, Гуцули.
Ювілей видатного кінорежисера відзначатимуть на всесвітньому рівні. Марку, створену в Україні, передадуть музею імені Сергія Параджанова у Єревані. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.